Мир вам! Я хочу відповісти на коментар пані Ганни. Я вітаю вас і дякую за ваші світлі коментарі. Будь ласка, тримайтеся і не падайте духом. Ви можете подивитися на моєму YouTube каналі Міжнародний центр езотерики. Там є випуски передачі Прометей, залишилися архівні. Ну, ви можете подивитися плей-листи. Подивитися там мої ролики з майстер-класами, які я записав. На жаль, я не веду зараз прийоми, як так, навіть онлайн. Тому що, розумієте, на даний момент е, я виконую деякі інші завдання ключові тут, в Кельні. Ну, перше ключове буде завдання – це навчальна діяльність, я повинен навчатися. І це період важких випробувань для багатьох українців. І я перебуваю зараз в такому специфічному стані, не дивлячись на те, що я в Німеччині, і дякую вищій силі, де я перетворююся фактично в так званий езотеричний труп. Що таке мається на увазі? От є стан, коли є політик, так? І політик перебуває, якщо там такий період, да, от він не може виконувати свою політичну роботу, то що він стає політичним трупом і часто вже воскреснути не може, все, його час завершився. І от російська агресія спричинила те, що частина українських езотериків, я не називаю імена, стали езотеричними трупами. Тут, в Німеччині, я, наприклад, на даний момент просто не можу займатися езотеричною діяльністю, як я займався, наприклад, вдома в Україні, коли був приватним підприємцем. Тут інші закони, тут інші правила, тут строго за такими речами слідкують, розумієте? І тут інші закони, і я суто рухаюся по їхнім законам, так? І тому я не можу працювати, як я працював вдома в рідній Україні. І, звичайно, це важкий, непростий етап життя, коли Руйнація від російської агресії настільки потужна і сильна, що навіть моє життя зруйноване минулим. Хочеться не раз, знаєте, нажати на кнопку і перенестися в минуле. Туди повернутися, ще коли цієї війни не було, коли цього всього не відбулося. Розумієте, коли ще не було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хочеться повернутися назад, але цього зробити не можна, тому йде процес переживання. Переживання того, що негативні процеси відбулися, вони запущені, але ми не повинні здаватися. Так, і я знаходжуся зараз на рівні езотеричного трупу. Мене не показують більше по телебаченню, як колись показували до війни. Про мене не пишуть уже статей, як колись писали і у газетах, і про езотерика, і в інтернеті тощо. Це відбулося. І на даний момент розпочався новий теж етап мого життя. Тут треба вчитися в Німеччині, здобувати знання. Якщо в майбутньому я почну вести знову прийоми, то я повідомлю про це в інтернеті, наприклад. І тоді до мене, я тоді почну приймати людей, як приймав колись ще у минулому ось, в тому ще навіть році. В цьому році вже я обмежив прийоми людей. Тому, будь ласка, теж не, не тримайтеся, дякую за ваші щирі коментарі. І я можу лише от допомагати людям, просто підтримувати їх через свої відеоролики на моєму YouTube-каналі, ділячись своїм досвідом. Будь ласка, тримайтеся, не унивайте. І всіх благ, з повагою, Любомир.